95 Animation Studio.
Я канікули чудово, як завжди, провів не вдома, бо у любої бабусі у селі відпочивав. І хоч бігав, і купався, не на мить не зупинявся, але зайвих кілограмів я чомусь набрав. Бо пиріжечки та галушки, торти, сирники, пампушки, борщ червоний, борщ зелений, каже бабця, їж як слід. Сир, вареники, сметанка, голубці, запіканка із котлеткою пюрешка, в бабці це лише обід. І за маму, і за тата відкривав я ширше рот. Крокодил до бабці їхав, повернувся бегемот. Як приїхав я до мами, швидко скинув кілограми, бо немає в мене часу набирати тут вагу. Бокс, футбол і фехтування, шахи, танці, малювання і уроки всі зробити ледь встигаю на бігу. Повертаючись додому в ліжко, падаю без сил. Був бабусі бегемотом, став у мами крокодил. А на вихідних бабуся раптом завітала в гості, подивилася на мене і одразу до плити. Деруни, млинці, оладки, піца та пиріг солодкий, холодець, ковбаска, риба, кекси, печиво, торти. Їж за маму і за тата, відкривай скоріше рот. Був у мами крокодилом, став бабусі бегемот.
В небі хмарки кучеряві розбудили нам уяву. Ми лежали на пісочку і дивилися на них. Кораблі по небу плили, бегемоти, крокодили, силуети їх кумедні викликали щирий сміх. <laughs> З неба хочеться дістати їх, немов солодку вату, як морозиво в ріжечку скуштувати хмарки ці. Можна навіть дошку взяти і на хвилях покататись, чи розсипати по полю з неба біле конфеті. Ліпимо хмарини, наче з пластиліну, і несе їх вітер за небо край. Нібито хмаринко, нібито тваринка, придивись уважно, спробуй вгадай. З неба дощик накрапає, наче з ліки поливає, щоби швидше підростали невгамовні малюки. Якщо хмарки потрусити, буде сніг із них летіти, ніби пір'ячком набиті в синім небі подушки.
Ми до вечора лежали і хмаринки рахували, як ягняток, янголяток і пухнастих зайченят. Потім мама нас позвала, теплу ванну нам набрала і хмаринці із шампуню покупала всіх малят. Ліпимо хмарини, наче з пластиліну, і несе їх вітер за небо край. Нібито хмаринка, нібито тваринка, придивись уважно, спробуй вгадай.
Рух за рухом по порядку, починаємо зарядку. Перша дуже легка вправа, головою вліво-вправо. Підіймаєм руки вище, щоби вирости скоріше. Всі стрибаємо в пружинки і лоскочимо хмаринки. Руки в сторону розвели, крила птаха уявили. Вверх і вниз махаєм легко, як над стріхою лелека. Раз, два, три, чотири, трошки відпочили, дихання відновим і почнемо вправи нові. Треба ноги розім'яти, починаєм присідати, руки в боки не сумуєм, наче гопака танцюєм. Подивилися навколо, якщо там нема нікого, ноги вище піднімаєм, ніби у футбол ми граєм. Потім вправа біг на місці, наче в амазонськім лісі. Ми зустріли крокодила і тікаємо щосили. Раз, два, три, чотири, трошки відпочили, дихання відновим і почнемо вправи знову. Далі в нас простіші рухи, ставимо на пояс руки, тулубом своїм хитаєм, наче дзигами кружляєм. Потягнулись та замерли, уявляєм, що Говерлу ми всі разом підкорили, коли вправи всі зробили. Раз, два, три, чотири, набралися сили. Завтра знову, діти, будем руханку робити.
Досить гратися в мовчанку. Ось вам загадки й співанки. Хто вгадає їх раніше, відповідь кричіть гучніше. Кличте друзів всіх до гри. Що, готові? Почали! На гілках немов перлини, взимку ліки від ангіни. І про неї всі співають, хоч рядків усіх не знають. Вона символ України. Звісно ж, діти, це калина! Вона всім нам до обличчя і у моді буде вічно. Вона личить бізнесмену, президенту і спортсмену. На свята ми всі щоранку одягаєм вишиванку. Мріяв довго ти про брата, він приніс його у хату. Лиш подумав про сестричку. Ось конверт з рожевою стрічкою. Хто батькам несе здалека діточок в сім'ю? Лелека! Просинатися він вміє з першим сонячним промінням. На лиці веснянки чорні, він смачніший від попкорну. Якщо промінь сонця зник, хто схилився? Соняшник! Коліжанка залізниці, полуниці і суниці. Українці споживають, інші всі не вимовляють. Випікають із пшениці найсмачнішу паляницю! Він як м'яч, але не скаче, полосатий зебра наче. Як його з'їси багато, будеш бігать, а не спати. Він херсонський веселун. Влітку що їмо? Кавун! В неї рідкісне звучання, наче слон трубить в саванні. І реве, немов воли, чутно звук її згори. Що за інструмент це, діти? Звісно, любі, це трембіта! Закінчилися співанки про калину й Вишиванку. Знаємо ми всі з дитинства символи всі українські. Загадки вгадали всі. Хто ви, діти? Молодці!
Пиріжки.
Вчора батьки Крихітки Кро дозволили його друзям залишитися на ніч у їхньому будинку.
Діти, час вставати. Діти, час обіду. Вставайте.
А? Обід? Обід – це добре. А що ж у нас на обід?
Що у вас на обід, я не знаю. А ось у нас на обід нічого. Хтось уночі з'їв усю їжу з холодильника.
А?
Кро-кро, дітям час додому, а тобі час робити уроки.
Ну, бабусю, а можна вони ще залишаться?
Розмови закінчено. Заправ ліжко та сідай за уроки. А ви, Бігі та йдіть додому.
Бувай, Кро-кро.
Бувай, Кро-кро.
А що буде, якщо Бігі та Тарі житимуть весь час у нашому домі? Кидай мені!
Мені пасуй.
І мені, мені.
Мій м'ячик.
А давайте стрибати на ліжку.
Чудова ідея.
Ну, нічого страшного. А ходімо запускати кораблик.
Тільки я перший.
Ні, я перша. О! Ой-ой-ой. Пташки-мурашки.
Це не я.
Це не ти. Це мій кораблик.
Діти, їсти.
А? Ага.
Добре, ходімо.
Ага.
Дітки, а ви помили руки?
Я помив.
А у мене немає рук.
Кро-кро, а ти, як завжди, забув.
Я швидко. Одна лапа тут, інша там. Не їжте без мене.
Що він сказав? Їжте без мене?
Так і сказав, їжте без мене.
Кро-кро, так це я, ось родина вся моя, а це друзі мої милі, пиріжки усі поїли.
Дітки, поїли?
Спасибі, я наївся.
Спасибі.
Кро-кро, а ти чого мовчиш?
А мені, бабусь.
Спасибі, бабусю, це було дуже смачно.
На здоров'я. Ну тоді чистити зуби та спати.
Добраніч, друзі.
Кро-кро. Кро-кро. Кро-кро.
Ой, так, бабусю.
Якщо ти зробив уроки, то можеш запросити у гості друзів.
Знаєш, бабусю, у мене дуже багато уроків, тому я, напевно, навчатимусь цілий день. Знаєте, як каже моя бабуся, перед діло тоді забава. А з друзями я зустрінуся завтра. <laughs> Кро-ко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів. Кро-ко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів. Пан Крокро придумав власні нові загадки сучасні. Хто вгадає їх раніше, відповідь кричіть гучніше. Кличте друзів всіх до гри. Що, готові? Почали! З рук його не випускають, з ним встають і з ним лягають. Язика і вух немає, але чує й розмовляє. Його голос – це рінгтон. Здогадались? Це смартфон! Він веселий і сумний, і розумний, і дурний. Той його, хто відкриває, на години три зникає. Робить із людей зірок, в інтернеті Хто? Тік-ток! У футбол зіграли хлопці, але не втомились зовсім. Потім за кермом ганяли, хоч з дивану не вставали. В будь-якому спорті першим може кожен на PlayStation. Без керма ти ним керуєш, містом стоячи мандруєш. Розвиває він увагу і тренує рівновагу. Не забудь шолом вдягнути, коли став на гіроскутер. Його банком називають, але грошей в нім немає. Коли світло вимикають, він усім допомагає. Щоби не згасав екран, заряджайте павербанк! Він літає, хоч не птаха, він чищить, хоч не комаха. Хай очей в нього немає, він все з неба помічає, наче міні-гелікоптер. Вверх злітає квадрокоптер. Закінчилися співанки, як зарядка в павербанках. Хоч складні були завдання, впорались ви без вагання. Загадки вгадали всі. Хто ви, діти? Молодці! Прилетіли вранці бджілки, нагуділи нам лічилки, що перемогло добро. Тож рахуємо з крокро. Вийшов чмобік із туману, вийняв зброю із карману, поки зброю діставав, у полон до нас попав. Каже, хлопці, не стріляйте, та й благаю, обміняйте окупанта ідіота на херсонського єнота. Лізла баба по драбині, та й упала межи свині, думала їм їсти дати, а то русські солдати. Раз, два, три помиї влила, із корита накормила, поки Рила їли, ЗСУ їх оточили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов дідо погулять, ледь не вмер з переляку, бо зустрів свино собаку. Але дід потвору ту дринув гепнув по хребту, розділив ту скотиняку на свиню і на собаку. Тікав орчик через міст та піджав від страху хвіст. Ти далеко не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай мерси йдуть шукать. 10, 9, 8, 7. Ще й шукають Джавелін. Через села й хутори торба котиться з гори, а у торбі паляниця, полуниця і суниця та цукерки із крамниці, що на Укрзалізниці. Нумо швидко повтори, або вийдеш ти з гри. 10, 9, 8, 7. Затихає в небі грім. Далі цифра 6 іде. І сирена не гуде. Потім 5, 4, 3. Вийшли діти у двори, далі двійка, одиниця. У дітей веселі лиця. Закінчилися лічилки, полетіли далі бджілки. Вийшли разом на дорогу зустрічати перемогу. Лісний патруль. У казковій Україні в час ракет, гранат і куль захищає батьківщину доблесний лісний патруль. Наші соколи сміливі нищать в небі ворогів і збивають двоголових руських щіпаних орлів. У піхоті служать рисі, що шакалів розганяють, вправні болісні укуси без хвостів їх залишають. Є піхота і на морі, звуться котики морські. Дуже їх бояться гади і колючі, і слизькі. Браття мої крокодили служать у морському флоті. В морі синім щук ворожих топлять, наче у болоті. В прикордонниках нас вовки, добрий зір та лютий гнів. Наш кордон охороняють від щурів й тарганів. В розвідці у героїчній наші сови все пильнують. Уночі вони все бачать, а удень вони все чують. ППО хамелеони непомітно із кущів на льоту збивають влучно колорадських всіх жуків.
За війська, що інженерні, в нас бобри відповідають. І немов конструктор Лего все будують і збирають. Наш лісний патруль у світі зараз є номер один. Звільнить землю українську від скажених тих тварин. І нехай ведмідь російський назавжди запам'ятає, що не велич, а незламність перемогу здобуває. Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів. Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів. Ледачий ведмідь. Жив собі бобер трудящий, будувати гарно вмів. Із лісних кудлатих хащів красоту завжди робив. Чи то міст, будівлю, греблю вміло він проектував. Інженером був відмінним, хист в своєму ділі мав. Поруч жив ведмідь ледащий, той собі лише лежав. Він від сплячки до сплячки чужим медом ласував. Але мед чужий скінчився, і сказився той ведмідь. До бобра у дім вломився і давай усе крушить. Разом з ним тарган вусатий на іранському мопеді, під російські балалайки і як у цирку грав з ведмедем. Але наш бобер не здався, швидко зуби підточив, та й на голову ведмедю вулик з медом швидко вдів. Потім зі своєї греблі друзів кликати почав, бо за вміння й за щирість світ його весь поважав. Йдуть бобру на допомогу звіри геть з усіх боків, бо давно усім кортіло дать ведмеді копняків. Із Туреччини прислали дуже лютих сильних бджіл. Клишоногого вкусили, той іще і око сів. Із Америки бізони влучних верблюдів дають. Ті у ведмедя іздалека дуже болісно плюють. Із Європи черепахи йдуть у панцирах міцних. Правда, йдуть дуже повільно, але вдячний він за них. Кенгуру нам повні сумки назбирали допомоги, щоби ліг навічно в сплячку після нашої перемоги. Позабутий та побитий на мопеді без коліс, розтоптав таргана друга, як тікав до себе в ліс. А бобер будує знову, крок за кроком, все по плану, бо від нього мир залежить, джунглях, прерії, саванні.
Хай потвора клишонога лапу свою вічно смокче, бо у злагоді й достатку той живе, хто миру хоче. Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів. Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів.
Куди крок, крок, крокує крокодил, та звідки має так багато сил? Цікаво, що він робить, з ким іде. Рушаймо разом в його крокодень. Крок за кроком, рух за рухом, руки, ноги, ноги в руки. Крок, крок, сидить крок-кро раненько за столом і заливає кранчі молоком. Жує кро круасани крокодил, щоб на весь день набратись крокосил. Тост із маслом, сир з ізюмом, все з'їдає. Хрум за хрумом, хрум, хрум. Куди прямує зранку наш крокро? У школу на метро через Дніпро. У рюкзаку підручники везе, граніт науки крокодил гризе. Цифри, букви, крапки, коми. Ось і дзвоник. Все додому. Топ, топ. Кро-кро, кросівки свої вдома взув. До кро-кро кролика він заглянув. У м'яч друзяки грали у дворі, допоки не ввімкнулись ліхтарі. Пас за пасом, гол за голом. Грали друзі у футбола. Гол, гол! Що понад вечір робить крокодил? Урок, крок, кроки вчить крокро щосил. А потім він вечеряти біжить і в тепле ліжко вляжеться за мить. Чистить зуби, позіхає, солоденько засинає. Всім хлоп'ятам Дівчатам просто треба приклад брати з Кро, Кро, Кро.